І всім привіт! Ви на каналі Єгорка-Поіграйка, з вами Козачок. Подивіться на сусіда. Та ось він де ходить, броде. Давайте. О, пасочку, все. Ну, сьогодні ми пограємо ж в "Привіт, сусід". Згадайте, це Емілія ж. Але в домі в нашому, в цій скриньці, є подарунок. Це ось цей. Тут зараз ми візьмемо, що нам треба. Ні. Це сюди хай буде. І ці всі ловушечки нам сюди. Вони що, всі міста тому зайняті рюкзаку. Не того. Ой, візьмися, візьмися. Добре, ходімте. Що нам треба? Вірватися в будинок сусіда. Це занадто легко. Взяти дракончика. Не так легко. Ну і добре. Ходімте, ходімте. Та ні. Це нам щось треба викинути. Це тут не нужно. Добре, ходімте. Оп. Оп, оп, оп. Скоро. Буде, буде. Хлібчик. Капітана Америки. Ха-ха. Yes, є. А тепер отак. І погнали. Hello. Побалуємось. Кому іще? Говорить, що сусід, тобі іще? Так. Він просить ще.
Так, тут віконце виб'ємо. Чому не вибивається віконце? Ха! То побалувались з бідолашним сусідом. Так, коробок на всякий випадок. Тихо, тихо, тихо. Ну, подумаєте, буде зараз шум. Вікно вибите. Прощавай, сусід. І забув тобі сказати, вибачай за вікна, які я тобі побив. Розумієш, просто треба. Видаємо ті дві комнати. А ти куди біжиш, як кунза? Hello! Ого, він не прямо ж цілий цілісінький спортсмен. Так. Це. Одягти. Одягти. І одну оцю одягти. Опа. Опа, опа. Є. У нас є інвентар. Є. Хватить сили. Ну, а що тут? Квести. Є, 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 є. Забрати. Тримано. Забрати. Є. Ну, а що тут ще є? Реклами подивитися, прийти. Ага. Зробити 200 прыжків. Вибити вікон. Лишити сусіда. Так, добре. Наша ціль ну, зараз пошкоджити аж два віконця. А тепер тікаємо. Ну ти ж тільки не жалуйся з полісмену.
Ти чо? Ха-ха. А то йому й балуватися. Він там ще в одну ловушку мою попав. Це не сусід, а не знаю вже навіть і хто. Нічого, глухенький. Що там? Какої оренди час на поїзд? Є. Опа. Ха-ха-ха. Добре. Ходімте сходимо до Агати. Що нам Агата предложить? Агата, а ти де? <gasps> Коти! Де Агата? Пані Агато, ви де? Десь вона потерялася. Так, добре. Ходімте. Записка. Пам'ятаю цю записку, що типу вона в сусіда. Пригадав. О, чувак, здорово. Що там? Що там в нього там було? Вибачай, Пітер. Нам треба взяти твою бабочку. Так, поки вона їстиме бабочку ту. Так. Чи що там уже? Ну, що вже, мабуть, є. Яке я хочу здобути. Ні, батарейки нічого ми пити не будемо. А воно в мене є. Юпітер нам вже нічим не допоможе. Йдемте. Ну, до сусіда сходимо. Ружьё, ружьё. О. А, копа давайте поб'ємо. Йому зовсім було не боляче з автомата. Ну і ладно, зараз візьму яблучко. Яблучко і то краще.
Прощавай. Вибачай, полісмен, а тепер сусід та-дам! Ну як тобі, крабик? Уху. Ну там. Що він зможе це? Він за нами навіть не погониться. Давай, фоткай. Чиз. Капець. Побалуйся в зоні відпочинку. Класна була зона відпочиночку. Ой. Ей! Ти розморожений. Оглохни. Є. Сусід заморозився. Ей! Випадково потратив тільки ще одну батарейку. Говорять, що на 5 раз вистачить. Бумк. І віконце бумк. І бумк. І сусіда зараз бумк. Ти де? Здоров, пропусти, це моя хата, а не твоя. Ти за нею не доглядаєш. Попригаю поки що, спортом займуся. Ну, ой, як гарно в сусідській хаті. Ну, що по поводу квестів?
Добре. Да-да-да-да. І в сусіда вистрелим. Чиз камері не встиг зробити. Ха-ха. Навіть не розуміє, що перед його носом пригають. А ми завдання так виповнили. Ти чо? Ти куди? Ти куди насмілився? Ва? Що? Ах, попригаємо поки що. Сусіда глушимо. Ще раз. На-на-на-на-на. Ти куди побіг? О, сусід. Ну, а зараз 144 рази із 200. Да, да. Ха-ха. А я тут пригаю тепер. Хоча ні, готовлю на цей раз ці всі бомбочки. І одну цю штучку. Ми куди насмілилися? З якого дня? Яблуко. Ам-ням-ням-ням-ням-ням. Як смачно. Оглушити ще раз сусіда. Ти куди побіг? Так. О, я завдання вибрав. Ой, зміг виконати. Ну що, я їх убрав? Да, я його убрав як-то. Короче. Що тобі багато? І ще не? Тут странний сусід. Та-да-да-да. Ей, сусід, ну ти де? Без хат живеш. Ух ти, яке це ружье.
Що за патрони такі? Є. Фух. Я думав, я програю. Ну і де ти? Ну. Ну, скільки там треба ще раз поцілити в сусіда? 8 тільки я. Скільки тих патронів там? Вона може стріляти скільки забажає. Добре, ходімте сходимо в наше останнє улюблене місце. Полісмен там. Давайте. А, і від кого ти ховаєш приз? Ха-ха. Ох, странний той сусід. А вже й забув, як тут грати. У нього буде. Де? О. А ні, з цієї сторони немає. Щоб стати. От кого ти ховаєш? Що під стільцем є. Глушися краще.
Я вже і підзабув, як це все робиться. По кому? А, вони ще клас сховали. Два. Ну, не хоче, то я звідси візьму. Не може не втекти від мене. І останній я там. Останній. Є. Добре. Давайте заглянемо ще раз в наш будинок. Що у нас тут? Добре. Сьогодні ми подражнили сусіда. Але кому подобаються ж мої нові відео, то ви підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі. І всім пока-пока.